Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні я вам розповім про справжнього флагмана серед ігрових миш. HATOR Quasar 3 Ultra 8K Wireless. Це гаджет, створений для тих, хто прагне максимальної точності, швидкості та зручності, і щоб кожен рух був бездоганним. А в кінці я обов'язково розповім про свій досвід використання, щоб ви могли зрозуміти, чи підходить вона саме вам. Ну і звичайно, друзі, як завжди, попрошу від вас підтримки, це вподобайку під відео, звичайно, підписочку на канал і підтримку нашого збору на дрони. Ну а ми погнали далі.
У пакуванні ви знайдете все необхідне для миттєвого старту. До комплекту входить сама миша, бездротовий 8К передавач, який забезпечує стабільний зв'язок, також змінний USB Type-A на USB Type-C, паракорд кабель, що дозволяє легко перемикатися між дротовим і бездротовим режимом. Крім того, у комплекті є набір змінних глайдів, виготовлених з 100% PTFE. Вони гарантують плавне ковзання по поверхні і допомагають зберігати мишу чистою від відбитків. Також наявність декількох стильних стікерів і посібник користувача, який допоможе швидко ознайомитися з всіма можливостями. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Комплектація радує своєю повнотою, все продумано для того, щоб вам не доводилось шукати додаткові аксесуари.
Перейдемо до дизайну, і тут Quasar 3 Ultra не залишає байдужим нікого своєю універсальністю. Миша має симетричний повнорозмірний корпус, який ідеально підходить для будь-якого стилю хвату, незалежно від того, чи ви використовуєте її правою чи лівою рукою. Розміри миші дуже зручні. Довжина становить 125 мм, ширина 64 мм, висота 40 мм, а вага всього 65 грамів. Робить її водночас легкою, ідеальною для тривалого використання, без втоми і стійкою, бо миша має свій чіткий центр тяжіння. Вона отримала довгий знімний кабель 1,8 метри. Дуже зручно, якщо ви граєте на столі з великою площею.
Крім того, миша має гладке текстурне покриття, яке не тільки забезпечує надійне зчеплення з рукою, а й практично не збирає відбитки. Це допомагає зберігати її бездоганний вигляд навіть після багатьох годин гри.
У миші встановлено якісні апаратні компоненти для бічних кнопок та колесо прокрутки. Бокові перемикачі Huano 5M – це спеціальні перемикачі, розраховані на довгий термін служби – 5 мільйонів натискань, які відповідають за чітке і точне спрацювання бічних кнопок. А пилозахисний енкодер TTS Gold Dust Proof, що використовується для колеса прокрутки, має захист від пилу та забезпечує плавну й точну прокрутку, щоб кожен клік колеса відчувався стабільно та не збоїв у роботі.
Разом ці деталі підвищують надійність миші і роблять її керування більш точним та приємним.
Є два колірні варіанти – це чорний та білий, але не все так просто. В обох варіантах ми маємо акцентні точки на бокових кнопках фіолетового кольору, і таке ж саме на дні миші. А також ми маємо RGB підсвічування на коліщатку та смужку у нижній задній частині.
Тому миша має цікавий і яскравий дизайн, який ідеально доповнює будь-який ігровий сетап завдяки яскравим кольорам.
Тепер поговоримо про серце цієї миші, її технічні характеристики. Quasar 3 Ultra обладнана найсучаснішим оптичним сенсором PixArt PMW3950, який підтримує роздільну здатність до 30 тисяч DPI. Це означає, що навіть найдрібніші рухи вашої миші миттєво відображаються на екрані, забезпечуючи неймовірну точність та швидкість. За замовчуванням доступні значення DPI 400, 800, 1000, 1200, 1600 та 3200. Але за допомогою фірмового програмного забезпечення ви можете налаштувати параметри власними уподобаннями, варіюючи їх у широкому діапазоні від 100 до 30 тисяч DPI.
Сенсор підтримує прискорення до 50G, що робить її ідеально для динамічних ігор, де кожна секунда має значення.
Частота опитування у режимі як дротового, так і бездротового підключення досягає 8000 Гц, що гарантує неймовірно швидку реакцію без будь-яких затримок. Миша також оснащена фірмовими оптичними перемикачами HATOR Optical 100M з ресурсом до 100 мільйонів натискань. Підключення здійснюється через 2,4 ГГц, Bluetooth 5.4 або USB. Вибір режиму залежить від умов та вашого настрою. Щодо автономності, модель має акумулятор ємністю 500 мАч, що дозволяє їй працювати до 52 годин у бездротовому режимі.
Час зарядки складає приблизно 3 години, що дозволяє швидко повернути мишу у робочий стан.
Фірмове програмне забезпечення для hator Quasar 3 Ultra дозволяє легко налаштувати всі параметри миші. Ви можете задавати власні профілі для різних ігор, регулювати чутливість сенсора та висоту відриву від поверхні, змінювати кольорові схеми RGB підсвітки, а також налаштувати функцію кнопок та перемикачів. Інтерфейс програмного забезпечення дуже зрозумілий, що дозволяє навіть новачкам швидко освоїти всі можливості.
За допомогою цього програмного забезпечення ви можете адаптувати мишу під свій стиль гри від агресивного шутера до стратегічної гри, що забезпечує максимальну ефективність і комфорт.
Насправді кожна деталь цієї миші продумана до дрібниць. Реальний рівень частоти з'єднання у 8000 Гц гарантує, що навіть найшвидші рухи рукою миттєво передаються на екран. Сенсор реагує бездоганно. М'який, але міцний корпус не дає відчуття перевантаження, а динамічне RGB підсвічування створює додатковий візуальний ефект, який виглядає надзвичайно стильно. Миша дуже легка та комфортна, що робить її ідеальним варіантом для тривалих ігрових сесій без втоми. Її дійсно зручно тримати як лівою, так і правою рукою, але ж треба розуміти, що додаткові кнопки тільки з одного боку.
Отже, hator Quasar 3 Ultra 8K Wireless – це справжній флагман серед ігрових мишей, який поєднує інноваційні технології, преміальні компоненти та зручний дизайн.
Якщо ви хочете вивести свої ігрові навички на новий рівень, ця миша стане вашим незамінним помічником. Вона забезпечує неймовірну точність, має миттєву реакцію та універсальні режими підключення, що дозволяють адаптувати її під будь-які умови гри. Ця модель забезпечить вам максимальну точність, швидкість та комфорт навіть під час тривалих ігрових сесій. Hator Quasar 3 Ultra 8K Wireless – саме те, що вам потрібно. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, обов'язково пишіть свої думки на рахунок цієї миші, як вона вам, чи сподобалась чи ні. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.